Чи тобі доводиться надягати умовну броню, умовну маску, коли ти виходиш в світ своєї роботи, щоб не показувати, десь не показувати там щирі, справжні емоції, що тобі боляче, що тобі стресовно, що тобі, можливо, навіть зараз не хочеться тут бути, хочеться бути в іншому місці?
Я не відчуваю, як я вдягаю, але я точно відчуваю, коли я знімаю. Я пам'ятаю, що я повернулася додому, і це такий момент, я повернулася додому, і ми якраз тестили нову помічницю для Саті, ну, няню, можна сказати. І це був перший день, і я приходжу, і вона сходить: "Ой, Катя, ви знаєте, а в мене у чоловіка такі проблеми", і вона починає все розповідати. А я тільки в день справлялась з купою різних проблем. Якщо ви знаєте, в мене був такий складний день, і в мене є декілька хвилин, щоб переключитися, і максимум все, що я можу почути від вас, це з дитиною все нормально, ми сьогодні зробили те, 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 щоб я перейшла з чоловічої енергії, де я вирішую питання впродовж дня, все ж таки в жіночий світ, в маму, в жінку вдома. І я прийшла, і ви зараз з такою пристрастю навалюєте мені ваші проблеми, тому я кажу вам ні за старий кордон. Я кажу, ви ідіть відпочивайте, я не готова зараз це сприймати. Жорстко? Жорстко. Ну, може, вона подумає, Катя жорстка, кордони.
Але це кордони.
Але в той момент і людина пішла. Я не знаю, що вона відчувала, але в мене така рефлексія, чи я стала злою, чи я стала закритою, а я просто захистила себе, тому що ще одну проблему я просто не могла витримати в своєму будинку.